Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить? Не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджу світом? Нічого робить не сказали б насміх? Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду, нехай душі козацькі в україні витають. Там широко, там весело від краю до краю, як та воля, що минулась, ніп широкий море, степи степ, ревуть пороги. І могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там, шляхтою, татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить. А тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає. І про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає, а над? То той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім. Журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця. Щоб вороги не бачили, як лихо сміється, нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько з соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. чуже поле поливають щодня і щоночі, поки. Поки не засиплють чужим піском очі, отаке от, а що робить журба не поможе? Хто ж в сироті завидує, край того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну попід з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце І слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.